Привіт, малята! Нарешті прийшла зима. Все навкруги біле від снігу, холодно і морозно. І зовсім скоро настане моє улюблене свято Новий рік. Я вже чую дзвоники санчат Санта Клауса. Він поспішає до вас з подарунками. Послухайте, ви чуєте?
О-хо-хо, добрий день, діти. Я приготував подарунки. Вони ось тут, в мішку.
Ой, Санта, що ж ти наробив? Ти розгубив всі подарунки. Але не хвилюйся, ми з дітками допоможемо тобі їх зібрати. Але спочатку дізнаємось назви кольорів англійською мовою.
Червоний red. Блакитний blue. Зелений green. Жовтий yellow.
Давайте повторимо ще раз.
Червоний red. Жовтий yellow. Зелений green. Блакитний blue.
Ну що, дітки, ви готові допомогти Санті? Я збиратиму подарунки, а ви називайте їх колір англійською мовою.
Blue, green, yellow, red.
Ви молодці, малята! Ви добре впорались. Тепер всі дітки отримають подарунки. До побачення, малята! До нових зустрічей!